Рівера, відомий мексиканський монументаліст і майстер політичного живопису, створив у Рокфеллер-центрі фреску «Людина на роздоріжжі», в якій намагався поєднати мотиви технічного прогресу і зафіксувати власні політичні погляди. Але от халепа, його замовниками були капіталісти, а сам Рівера комуністом та іще й провокатором. Може, тому він додав у композицію портрет Владіміра Леніна, людини, на думку якої кляті американські буржуї мусили би теліпатися на телеграфних стовпах. Ну дійсно, який іще нафіг Ленін посеред корпоративного простору в центрі Нью-Йорка? Тож я тут підозрюю навмисну провокацію з боку чоловіка художниці Фріди Кало, яка важко зносила американський період свого обранця. Рівера дійшов до того, що категорично відмовився змінювати сюжет, тобто прибирати комуністичну провокацію. Як наслідок, фреску знищили.